Ідемо далі. 138 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни активно атакують одразу на кількох ділянках. За даними Генштабу, найскладніша ситуація зберігається на Покровському напрямку. Лише за минулу добу 52 штурми там, тобто майже третина від загальної кількості ворожих атак. Трохи менше 46 у районі Курахового. Активно намагаються наступати росіяни і на Харківщині. Основні вектори там Куп'янськ та Лиман. І не полишає спроб ворог прорватися й до Часового Яру. За даними Генштабу, за минулу добу там зафіксовано 6 ворожих штурмів. Більше про оперативну ситуацію довкола міста розпитаю Олега Калашнікова, пресофіцера 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, будь ласка, розкажіть про ситуацію в районі Часового Яру.
Ворог так і не змог мати ніяких здобутків для того, щоб обійти з флангів наше місто Часів Яр. Тому він вимушений штурмувати його безпосередньо в лоб, тобто при цьому він зазнає досить таки значних втрат. На сьогодні основним таким напрямком штурму це є напрямок Калинівський безпосередньо, там, де мікрорайон Новий. І також він не полишає поза своєю увагою також Кліщіївка, Андріївка. Тут також ми спостерігаємо досить таки активні його бойові дії. Звичайно, перед штурмами зазвичай працює це артилерія. Постійно на полі бою ми спостерігаємо роботу FPV-дронів ворожих, коли він безпосередньо намагається штурмувати і в паузи між штурмами. Але тим не менше ми його зупиняємо, причому зупиняємо, як я і зазначав, з досить такими значними втратами.
Пане Олеже, а як діють росіяни? Якої тактики і зброї вживають? Чи правда, що, наприклад, не використовують бронетехніку?
Так, на сьогодні ми майже не спостерігаємо для того, щоб він використовував саме механізовану складову. Ну, буквально з тиждень тому він спробував по напрямку Калинівський, зазнав там втрат в озброєнні, і в результаті ми знову бачимо його піхотні підрозділи. Причому, якщо раніше там більше там 4-8 чоловік там були піхотні підрозділи штурмували, на сьогодні ми можемо спостерігати, як і дві людини намагаються перетнути лінію нашої оборони, десь закріпитися і чекати, коли до них ще хтось підтягнеться. Бувають такі випадки, що дійсно вони перетинають, там десь ховаються в цих руйнаціях, які ми сьогодні спостерігаємо, але тим не менше наші хлопці вишукують і їх знищують. Тобто на сьогодні дійсно це піхотні штурмові дії, а безпосередньо ті ж ті бойові броньовані машини, які у нього на сьогодні є, він намагається використовувати саме для логістичних цілей.
А скажіть, будь ласка, чи вдається ворог до прийому, от про який нам про нього розповідали з інших напрямків, можливо, кілька днів тому, точно не пам'ятаю. Прийом в наступному. По одному ворожі солдати намагаються зібратися в групу в певній локації, в певній точці, ну а потім вже розпочати груповий штурм. Чи вживають таку тактику на вашому секторі?
Вони намагаються бути різноманітними і таку тактику теж можуть застосовувати. Тобто це вони намагаються непомітно зібрати таку невеличку ударне угрупування, саме піхотне угрупування, для того, щоб таким ривком, марш-кидком спробувати раптово атакувати наші позиції. Вони намагаються по-різному це робити для того, щоб вижити, але на сьогодні не треба забувати, що все ж таки FPV-дрони, які здійснюють розвідку, досить таки далеко бачать, і досить таки наші дроноводи, вони навчені і вже вміють визначати, де загиблий ворог, а де той, що прикидується загиблим, коли він там намагається рухатися, чи це поранений, чи це досить таки здоровий вояк, який намагається десь поближче до наших позицій підібратися.
А скажіть, будь ласка, дрони – це єдиний чинник, завдяки яким вдається протидіяти будь-якій тактиці ворога? Чи є якісь ще, ну, наприклад, там навички, досвід, зброя наших воїнів дозволяє протидіяти таким прийомам?
Ну, звичайно, використовуються і класичні, ну, як ті класичні такі засоби, це і ті ж самі прибори ночного бачення, які мають безпосередньо наші військовослужбовці на першій лінії. Так само і по слуху теж визначається, тобто ніч треба також слухати, як би там не було. Тобто все, що до цього є класикою, вона так само застосовується, тому що рятує життя. Сказати, що дрони, вони, це така панацея, в даному випадку це не можна, тому що на війні воно все має працювати в комплексу для того, щоб ти мог своєчасно виявити ворога, знищити його і залишитися сам живим.
Пане Олеже, я розумію, що вам вже надоїло це запитання, але все ж таки запитаю, чи дається взнаки те, що Росії ще й доводиться воювати на своїй території, на Курщині?
Якщо брати по нашому Часів'ярівському напрямку, то для нас, в принципі, ніяк не вдається, тому що якщо навіть побачимо за зведеннями Генштабу, інтенсивність штурмів приблизно та ж сама, що і була до цього. Ну, вона коливається, але тим не менше. Тобто натиск він намагається у нас не послаблювати. Угрупування, яке тут перебувало, намагається тримати більш-менш на тому ж самому рівні. Тобто цей наш напрямок, він продовжує вважати пріоритетним.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час, ще більше за вашу службу, вашу і ваших побратимів. Це Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Дякую вам.